Я зараз просто в моменті гуляємо з моєю дорогенькою бабусею, кайфуємо. І, чесно кажучи, задаю собі запитанням, чому раніше якось так в мене не було е, часу, чи що, я навіть не знаю. Е, не гуляли. По суті, по Кам'янцю-Подільському ми ніколи і не гуляли. Все чи часу немає, чи якогось. Чого не вистачало, бабусь? Як так вийшло? Я зараз згадую, ми з тобою дуже рідко по Кам'янцю-Подільському гуляли.
Все, все зайняті, бо в кожного робота, діла. Все зайняті.
Бачиш, і час проходить.
Да, а час проходить, бач?
І скільки я тебе вже років знаю,
Да, время проходить, дивись.
і якось так не все не вийшло. А оце от навіть подумати собі не міг, що саме в Сучаві ми тут побачимося і будемо гуляти.
Ні. А як ти, да. А як ти був маленький, то ж мама як? С- с- Папа твій, все. І ходили по городі, по парку, фотографували. Папа.
Ти ще не заснув?
Так, пішли. Пішли помаленьку.
Що, п'яний?
А ну подивись, пив горілку.
Куп горілку. Сітро пив.
Пішли. Так.